десять тисяч гривень на ровному місці. Та ви не розчулися. десять тисяч гривень просто людина втратила на ровному місці. Не будемо називати імен, не будемо називати нічого. Волинська область замовляли. Ну, не суть. Коротше, хлопці, якщо ви купуєте такого трактора, Кату або Енея, вам ліпше за все буде замовити напряму поставщика, напряму. Ви отримуєте саму вигідну ціну, ви отримуєте комерційну, ви отримуєте ринкову ціну з учетом ен де ес, з учетом всього, навіть якщо буде оплата по перерахунку, курс долара і ціна зафіксована в гривні, в незалежності від коливань курсу, то раз. По-друге, військовим знижки, максимально яку ми робили знижку, то тисяча триста п'ятдесят доларів на хвилинку, не десять тисяч, не п'ять тисяч гривень на тракторі Ката. От, робили для зе ес у, в нас файні саме ціна, самі файні знижки. І нагадую також, пацани, що в нас іде розпродаж таких от дев'яносто сильних на всю лінійку, на всю лінійку, дев'яносто сильних тракторів, мінус тисяча доларів знижки. На хвилиночку, де ви ще знайдете, що дають такі знижки, хлопці? Напряму від постачальника трактор приїжджає на транзитних номерах з повним пакетом документів, чекати нічого не треба, чекати, ждати, дзвонити і так далі. Офіційне сервісне обслуговування під ключ, можливе перекомплектацію на ваш е- вибір, на ваші потреби, також встановлення будь-якого додаткового обладнання, також широкий спектр навісного прицепного обладнання, яке буде підбирати саме конкретно під ваш, під ваші задачі. І зверніть свою увагу, знову ж таки, на лінійку тракторів Ката, саме ка бе, тому що вся лінійка Т Б і К Б, то Ката і Еней, іде на посиленому шасі. Тобто трактори на п'ятдесят кінських сил встановлені на шасі від дев'яноста сильних тракторів, на дев'яносто кінських сил. Тобто буде коробка передач дванадцять на дванадцять, реверсивна, буде грубші мости, буде грубше шарова, буде гру-, гру-, грубші самі рукави мостів і буде більша власна вага трактора. То, що ви не отримуєте в більш бюджетних китайських тракторах, які на вигляд мають такі здорові, класні, все. Але якщо ставиш на ваги, то вони ва-, важать дві тони там з копійками. По суті, як обична сороковка. Тому, хлопці, хто хоче реально, дійсно п'ятдесятку на п'ятдесят кінських сил, зверніть свою увагу. Лінійка Еней, лінійка Ката. Також пропонуємо вашій увазі і трактора більш бюджетного сегменту серії ка е, які е, аналоги тих же скаутів, аналоги тих же кентаврів з простою коробкою вісім на вісім передач і з більш демократичною ціною. Теж від е, компанії Ката, від компанії Еней, хлопці. Хлопці, замовляйте у офіціального поставщика напряму. Мінітрактор Україна, номер телефону є внизу. Любі моделі від тридцяти п'яти до двохсот, вже пливе до двохсот кінських сил тракторці будь-якої конфігурації, будь-якої маси. Доставляємо ми, я нагадую, безкоштовно. Трактори приїжджають з повним пакетом документів під ключ. Оплата производиться або на місці, або по перерахунку за договором, якщо то є підприємство. Також приймаємо участь в тендерах, теж заходимо з самою вигідною ціною на сьогодні на ринку. Тому оце, до речі, більш економ-версія тракторця Ката, модельки КЕшка. От, теж в наявності. Бачимо, кабіна крута, обшита, все як ви любите, гідравліка, три гідропари, всі плаваючі, дуже якісна начинка, кондиціонер, компресор, ресівер, то вже понятно, ти нічого, нікого не здивуєш. Теж в наявності є Т Е, Т Е п'ятсот чотири, Ката. Ой, Еней, пробачте. Тому, хлопці, звертайтеся по номеру телефону, який бачите внизу на екрані, не переплачуйте і гарно вам всім бажаю дня. До побачення.